Повністю енергонезалежні та ще й економлять понад 100 тисяч гривень на місяць. На даху правобережного відділу первинної допомоги, що у Хортицькому районі, встановили сонячні панелі. За сприятливої погоди обладнання може генерувати до 300 кВт за годину. Це фактично закриває усі потреби закладу. Розповідають, станція працюватиме 24 на 7, вона має і акумулятори, що накопичують енергію. На випадок повного блекауту в медзакладі є генератор, який вмикається автоматично. Тож проводити огляди пацієнтів медики зможуть незалежно від наявності світла. Все це вдалося завдяки гранту від французької міжнародної організації «Електрика без кордонів».
Електропостачання в нас зменшилося в рази. В сонячні дні це процентів до 70 порівняно з тим, як ми споживали електроенергію з міста. А в пасмурні дні, коли дощило, в нас була економія, теж складала 40%. Економія вийшла більше, ніж 4 тисячі кіловат годин. Якщо це перевести в гроші, це за місяць можна зекономити 100-120 тисяч гривень.
Мікрогрід. Це станція, яка обладнана зовнішнім споживанням електричної енергії, станція, яка може виробляти сонячну енергію, використовувати акумулятори і також приєднана ще генеруюча потужність у вигляді дизельного генератора, який дасть автономну роботу всього обладнання цієї лікарні.
Встановили сонячні панелі українські інженери компанії Solar Garden. Саме вони і будуть впродовж року їх обслуговувати. В планах міської влади облаштувати подібні гібридні системи і в інших поліклініках, а ще в школах. Адже енергонезалежність критичної інфраструктури в Запоріжжі в пріоритеті.
Вдячні нашим міжнародним партнерам, це одна з громадських організацій Франції. Все це обладнання, всі ці панелі коштували міському бюджету 0 гривень, але водночас ми вже маємо, так би мовити, бенефіт, економію бюджетних коштів.